Дорогі абітурієнти, любі наші абітурієнти, батьки абітурієнтів, шановні студенти, дорогі колеги. Насправді сьогодні дуже приємна місія мені випадає сказати кілька хороших слів про цей проєкт, який відкривається в Острозькій академії. Я сподіваюся, що він буде надзвичайно ефективний, надзвичайно вдалим проєктом і довготривалим проєктом. Чому? Тому що у нас вже функціонує Центр підтримки початкової освіти в Острозькій академії, де наші студенти спеціальності початкова освіта мають можливість попрактикуватися. І ми радіємо, що, що відкривається цей центр дошкільної освіти в Острозькій академії як логічне продовження попереднього проєкту. Це буде хороша можливість для студентів, я сподіваюся, спеціальності початкова освіта.
І логічним продовженням є справді задум, який зініціював пан Володимир, так і загалом проєкт «Містер Лідер» щодо того, щоб ми, як майбутні вчителі початкових класів, змогли ще більше зануритися в цю атмосферу, зокрема, попрацювавши із дітками дошкільного віку. Так? Тобто ми повинні бути готові до роботи зі школярами так уже з періоду п'яти-шести років.
По суті, мої колеги підкреслили, керівництво підкреслило дуже влучно, куди ми рухаємося, що ми хочемо робити. Я передусім ще раз хочу подякувати ректорату і Едуарду Михайловичу, Ігорю Демидовичу, всім тим людям, які допомагали прямо також господарській частині, яка оперативно організувала нам цей простір. Побачили, що насправді нашому невеличкому містечку є запит до цих проєктів, до цих ідей. І єдине, що, можливо, чого нам там ще бракує, не вистачає, це, звісно, робочих рук. І тому ми будемо дуже сподіватися, що наші випускники, випускниці будуть допомагати нам. Але навіть зараз ми готові вже працювати і допомагати діткам.
Що ці дитячі емоції, які ви вже бачите сьогодні, будуть наповнювати всіх вас і нас заразом, і щоб ми всі е, стійко могли переносити ті якісь негаразди, які є зовні. І якщо комусь буде потрібна підтримка і ось цей дитячий сміх, я радо запрошую сюди, завітайте, і ви це точно тут отримаєте.
Але Мар'яна Василівна вміє розказати, що в неї є.